Усім привіт! Вітаю на каналі Христинка. Я в А Т Б, ви просили, і я знімаю алкоголь, пиво, вино і тому подібне. Бажаю приємного перегляду. Якщо сподобалось відео, ставте вподобайку, не сподобалось, пишіть, що не сподобалося. Тож почнемо. Пиво світле об'ємом один літр сорок сім дев'яносто. Безалкогольне пиво «Гараж». Смак лайм тридцять шість сімдесят. Пиво світле Міллер сорок одна гривня шістдесят копійок чотириста вісімдесят мілілітрів. Пиво безалкогольне Кролсберг тридцять шість тридцять. Оболонь об'єм п'ятсот мілілітрів двадцять дев'ять дев'яносто в склі. Таке пиво. Ціна тридцять п'ять дев'яносто чотириста п'ятдесят мілілітрів. Пивна діжка м'яке п'ятдесят вісім п'ятдесят за літр та вісімсот мілілітрів. Пиво світле п'ятдесят вісім дев'яносто літр та сімсот п'ятдесят мілілітрів. Пиво від Оболонь світле п'ятдесят три гривні дев'яносто копійок, два літри триста п'ятдесят мілілітрів. Пиво Опілля віденське світле сорок сім вісімдесят і об'єм тут літр та сто мілілітрів. Пиво львівське спадок світле сорок вісім сорок дев'ятсот мілілітрів. Пиво міцне, смак вишня, Титан п'ятдесят сім сімдесят. Гараж дев'ятсот мілілітрів п'ятдесят дев'ять вісімдесят. Такий варіант пиво Гараж зі смаком лимону чотириста вісімдесят мілілітрів двадцять дев'ять тридцять. Вепер лютий, пиво медова вишня тридцять дві гривні п'ятдесят копійок за п'ятсот мілілітрів. Пиво Хайк Чері тридцять три гривні вісімдесят копійок за п'ятсот мілілітрів. Хайк упаковками по чотири штуки по п'ятсот мілілітрів кожна баночка сто двадцять чотири п'ятдесят. І ще є ось такий варіант. Берміг смак кавун тридцять дві гривні дев'яносто копійок п'ятсот мілілітрів. Пиво чернігівське біле зі смаком кавуна та м'яти двадцять три дев'яносто. Пиво Зіберт світле двадцять гривень п'ятдесят копійок п'ятсот мілілітрів. Пиво світле чотири баночки по п'ятсот мілілітрів сто дев'ять вісімдесят.
Чернігівське світле двадцять сім вісімдесят п'ятсот мілілітрів. Безалкогольне оболонівське двадцять три сорок. Пиво Кроненсберг Бланк тридцять дві гривні та десять копійок за п'ятсот мілілітрів. Стелла Артойс сто шістдесят дев'ять дев'яносто, чотири штуки по п'ятсот мілілітрів. Вино сухе рожеве Барон де Люсон сто дев'ять дев'яносто. Є ще біле та червоне. Об'єм сімсот п'ятдесят мілілітрів. Напівсолодке біле і червоне напівсолодке, теж по сто дев'ять дев'яносто. Вино безалкогольне, напівсолодке червоне, рожеве по сто шістдесят сім дев'яносто, біле сто п'ятдесят сім шістдесят. Вино сухе біле або сухе червоне, об'єм один літр, сто тридцять шість п'ятдесят. Лікер капучино, об'єм п'ятсот мілілітрів, сто сімдесят сім п'ятдесят. Піна колада напій. Лікеро-горілчаний сто сімдесят чотири сорок. Настоянка зі смаком вишні сто тридцять шість п'ятдесят, п'ятсот мілілітрів. Лімончелло. Ціна тридцять одна гривня та тридцять копійок, п'ятсот мілілітрів. Вермут Фрателі сто п'ять гривень за один літр. Лікерний білий лімончелло.
Я раджу ловити вайб чи каші та
Вермут від Делюкс сто п'ятдесят сім п'ятдесят.
п'ять років досвіду.
Маренго Мохіто сто вісімдесят три гривні шістдесят копійок. Вино ігристе Просеко сухе біле двісті тридцять п'ять тридцять. Маренго біле напівсолодке, вино ігристе сто шістдесят вісім тридцять сімсот п'ятдесят мілілітрів. Вино ігристе французький бульвар, об'єм сімсот п'ятдесят мілілітрів сто шістдесят дев'ять сімдесят.
Поєднується з вашими улюбленими
Вино Асті рожеве солодке сто шістдесят сім дев'яносто сімсот п'ятдесят мілілітрів. І біле солодке в таку ж ціну.
Переваги смаку свіжий Хоккайдо.
Напій винний газований білий сто сімдесят одна гривня вісімдесят копійок сімсот п'ятдесят мілілітрів. Вино Коблево по сто дві гривні та сорок копійок, об'єм сімсот п'ятдесят мілілітрів. Є біле мускат або червоне напівсолодке бастардо. Вино Болград Шато де Вин червоне напівсолодке шістдесят сім п'ятдесят. Такий варіант вино Болград вісімдесят дві гривні дев'яносто копійок за сімсот п'ятдесят мілілітрів. Тут прикольно під руку зроблено. <laughs> І роса, рожеве напівсолодке вино Болград дев'яносто сім дев'яносто, теж сімсот п'ятдесят мілілітрів. З карткою АТБ трошки більша знижка. Вино «Розумний вибір» шістдесят шість двадцять за один літр. Совіньйон біле сухе та каберне червоне сухе. Вино червоне гранат сто дві гривні дев'яносто копійок, сімсот п'ятдесят мілілітрів. Бренді смак Вірменії п'ятсот мілілітрів сто дев'яносто дві гривні п'ятдесят копійок. Таке бренді п'ять зірок, ціна двісті двадцять сім п'ятдесят. Це три, це п'ять зірок по п'ятсот мілілітрів. Бренді ординарний сто вісімдесят дві гривні сімдесят копійок п'ятсот мілілітрів. Бренді Легенда Колхіда п'ять зірок двісті двадцять сім п'ятдесят, три зірки сто дев'яносто дві гривні п'ятдесят копійок за п'ятсот мілілітрів. Коньяк Шабо ординарний п'ять зірок двісті двадцять сім п'ятдесят п'ятсот мілілітрів. Коньяк Азнаурі тридцять вісім п'ятдесят за сто мілілітрів. Коньяк Азнаурі три зірки п'ятсот мілілітрів сто дев'яносто дві гривні п'ятдесят копійок. Спиртовий напій сто шістдесят три гривні сорок копійок за сімсот мілілітрів, сто тридцять дві гривні тридцять копійок п'ятсот мілілітрів. Алазані Корі. Бренді виноградний двісті двадцять сім п'ятдесят п'ятсот мілілітрів. Таке бренді виноградний сто сімдесят три тридцять п'ятсот мілілітрів. І кофе еспресо сто шістдесят одна гривня вісімдесят копійок. Горілка «Хлібний дар» вісімдесят три дев'яносто за п'ятсот мілілітрів. Класична «Хлібний дар» горілка сто одинадцять дев'яносто п'ятсот мілілітрів. Горілка об'єм сімсот мілілітрів сто сорок три п'ятдесят. Козацька рада сто шістнадцять дев'яносто п'ятсот мілілітрів. Горілка Німіров особлива один літр за двісті чотири дев'яносто. Зубровка сто сорок шість дев'яносто за сімсот мілілітрів. Такий варіант об'єм двісті мілілітрів сорок дев'ять тридцять. Коктейль з бурбоном медовий двісті тридцять гривень сорок копійок сімсот мілілітрів. Лікер Jim Beam яблуко п'ятсот дев'ять п'ятдесят об'єм. Так, об'єм п'ятсот, по-моєму. Не бачу. п'ятсот мілілітрів. А ну.
Jack Daniel's шістсот двадцять сім гривень. Алкогольний напій на основі джину п'ятсот сімнадцять гривень сімсот мілілітрів. Джин рожевий двісті сорок шість дев'яносто сімсот мілілітрів. Текіла за чотириста дев'ятнадцять дев'яносто сімсот мілілітрів. Напій алкогольний Коронадо сто п'ятдесят три гривні дев'яносто копійок за п'ятсот мілілітрів. Віскі шотландський купажований, об'єм п'ятсот мілілітрів, сто дев'яносто одна гривня дев'яносто копійок. Віскі шотландський купажований двісті шістдесят три гривні та тридцять копійок, сімсот мілілітрів. Віскі шотландський, теж купажований, об'єм сімсот мілілітрів, двісті вісімдесят три гривні шістдесят копійок. Буду на цьому закінчувати. Дякую вам, що були зі мною. Бажаю вам вигідних покупок та вдалого дня. До зустрічі!